Сьогодні розмова про культуру із Мстиславом Юрченком, хоровим диригентом, музикологом, знавцем української духовної музики, зокрема знавцем, авторитетом творчості Максима Березовського. Нещодавно на програмі «Очима культури» я говорив про недавно віднайдену симфонію Березовського, але ви віднайшли не одну, а десять невідомих хорових концертів Березовського. Чи можете сказати про цього композитора і про ваше відкриття?
Так, я творчістю Березовського займаюся багато років. Він вразив мене свого часу своєю музикою, яка відкрила абсолютно новий світ в музиці, той, який ми не знали. І творчість Березовського, вона знана не тільки у нас, вона знана в усьому світі, як творчість одного із самого видатних композиторів вісімнадцятого століття. Західні знавці відносять його до композиторів рангу Моцарта і рангу Бетховена. Це абсолютно так. Я вважаю, що Березовський володів унікальним музичним талантом, який не був доступним навіть його співвітчизникам. Ні Бортнянський, ні Ведель, ні Дегтярьов, на мою думку, не мають такого бачення гострого відчуття несправедливості світу, який мав Березовський, і не мають такої техніки потрясаючої, який мав Березовський, і що він показує в своїх концертах. Це потрясаюче володіння поліфонічною технікою, гармонічною мовою. Цим Березовський абсолютно точно вирізняється серед усіх композиторів. На жаль, довгий час ми не могли знати його твори. Вони вважалися втраченими, забутими або знищеними. І лише от тоді, в дев'яностих роках, і коли мені вдалося віднайти десять причасних віршів його, поступово починали з'являтися якісь натяки на те, що музика Березовського повинна бути віднайдена. І дійсно, зараз я особисто маю десять невідомих хорових концертів Максима Березовського.
Я мав сьогодні нагоду чути один із них. Це була потрясальна музика. Глядачі «Контакту» матимуть нагоду послухати деякий фрагмент.
Хотів вас запитати таке дуже складне питання. Максим Березовський українець за походженням. Він виїхав з України дитиною, він сформувався як музикант в Петербурзі і в Італії. Звісно, росіяни вважають його своїм композитором. Наскільки Березовського можна вважати композитором українським і на якій основі?
Це дійсно складне питання. Березовський виїхав з України не дитиною. Він закінчив Могилянську академію, отримав вищу світ, світську освіту. Він міг ще повчитися шість років і отримати богослів'я. Але він поїхав до Петербурга і там почав свою кар'єру. Але спогади сучасників свідчать про те, що вже перебуваючи в Могилянській академії, Максим Березовський почав писати твори. Написано канти. Я думаю, що, можливо, навіть одній із концертів міг написати Березовський, молодий хлопець, вже повний сил і знань. Що стосується його національного вираження, стиль класицизму, до якого Березовський привів хорову музику з епохи барокко, відрізнявся такою особливістю, що класицизм не наголошував на національній приналежності.
Це принципово універсальний стиль.
І головна задача Березовського, так само як і Бортнянського, полягала в тому, щоб оволодіти цією універсальною мовою. Тому ми, коли подивимось уважніше, проаналізуємо твори Березовського, твори Бортнянського, співставимо їх з італійськими композиторами того часу, з Моцартом, з Гайдном, ми побачимо багато спільного. Саме в музичній мові. Це однакові музичні прийоми, однаковий підхід до використання різних технік, гармонічної техніки, поліфонічної техніки. Тобто мова музична у них має бути спільною, інакше їх Європа не зрозуміє. З іншого боку, а що станеться, якщо Березовського, скажімо, винути з історії російської музики або Бортнянського?
Бортнянський взагалі заклав підвалини російської професіональної музичної школи, звідки виріс Глінка. На що спиралися кучкісти, той самий Римський-Корсаков. І далі можна продовжити і до, до Шостаковича, до тих осіб, які мислили симфонічними формами в хоровій музиці. Вони походять з Березовського. Чому? Тому що Березовський показав шлях, як можна переходити з одного стилю в інший шлях, в інший стиль. Це надзвичайно цінна якість, яка притаманна Березовському. З іншого боку, а якої національності композитор Гендель?
Це правда. Німець, який жив в Англії, і який працював.
А якої національності Олександр Скарлаті, який все життя прожив в Іспанії? Так само не можна Березовського і Бортнянського винути з історії української культури. Бортнянський взагалі справив колосальний вплив на Західну Україну. Весь все дев'ятнадцяте століття в Західній Україні прийшло під знаком Бортнянського. І також все дев'ятнадцяте століття пройшло під знаком хорового концерту «Не отвержи меня во время старости», який написав Березовський, і яким, власне, він прославив себе, Україну і весь світ. Концерта рівного «Не отвержи меня во время старости» ми не знайдемо не тільки в вітчизняній музиці, а й взагалі в хоровій музиці вісімнадцятого століття. Він співставлений з таким твором, як «Реквієм Моцарта», за своїм значенням. За своїм. Як його винути з нашої історії? Якщо казати про відношення до фольклору, так ні Бортнянський, ні Березовський не використовували фольклорні мотиви, але вони в них виявлялися, бо вони були родженими тут. І саме аналіз показує, більшість тем Березовського побудовано на тих інтонаціях, які притаманні більше розпівним українським народним пісням. Так само, як і у Бортнянського. А про Веделя я взагалі не кажу, це композитор типово український.
Це, це повністю український. Перейдімо до двадцятих років двадцятого століття. Музики українських модерних композиторів Пилипа Козицького, Михайла Вериківського і саме духовні твори. Чи можете сказати про цей, цей аспект і про цей етап розвитку української духовної музики?
В діаспорі ці композитори були відомі. І я, до речі, із діаспори деякі з цих творів і привіз в Україну, і захопився ними. Що, власне, ці два композитори привнесли в українську духовну музику? Це новий стиль. Справа в тому, що і Козицький, і Вериківський були першими композиторами, які закінчили Київську консерваторію. Вони мали професійну композиторську освіту. До тих пір ні, Ли, ні Леонтович, ані Стеценко, ні Яциневич, ні Кошиць, будь-хто із оточення Лисенка, більш молодші його побратими, вони не мали професійної музичної освіти. По більшості це була семінарія, можливо, духовна академія, але це не профільні заклади. А от Козицький і Вериківський отримали професійну музичну освіту. Ну і що, здавалося б? Вони просто фахово писали? Ні. Справа в тому, що вони молодими мали можливість віднайти своїх побратимів в Західній Європі. І вони чули, бачили ті ноти і чули ті інтонації, які приходять з Західної Європи, і вони несуть інше бачення світу. Це вже не патріархальне село, в якому все добре і за яким можна тужити. Ні, це передчуття війни. Це передчуття е, того, що порушує усталений порядок. Це дуже гостре відчуття небезпеки. І оце гостре відчуття небезпеки вони принесли в українську духовну музику. Якщо послухати їхню музику, там досить мало таких, знаєте, благополучних інтонацій. У них деякі, у Козицького, наприклад, багато пустот. Інтонації пусті, побудовані на квінті, побудовані на октаві. Потім вони трошки заповнюються, але пустота відчувається. Ця пустота напружується, витворює відчуття очікування небезпеки. У Вериківського, композитора, який володів колосальним відчуттям драматизації сюжету, він насичує свої твори дисонансами, не розв'язує, не розв'язує їх часом, проводить лінеарно, так само, як і Хіндеміт, до речі, свої декілька тем, які не співставляються один з одною, а накладаються. Одна живе своїм життям, друга живе своїм життям. От, тобто оце гостре відчуття сучасних тому на той час течій модернізму або навіть авангарду, вони принесли туди. Був у нас музикознавець в двадцятих роках, ведучий музикознавець український Микола Гринченко. І він написав потрясаючу фразу, аналізуючи їхні твори. Він сказав, що і Козицький, і Вериківський внесуть нове слово в українській музиці. Але, зважаючи на обставини сучасні, вони не мають жодних перспектив для розвитку. Це був початок двадцятих років.